Ну що ти, Іване, отдихнув хоч трохи? Давай, наверно, будемо йти на вгород та щось робить. Я ж там утром кабаки позносила. О, то ти підеш та повириваєш огудиння, а ми за тим з дітьми кукургузу виламаєм. На ко це там та собака гавка, анди, розривається. Галька лізе. Коїться вона хоч чортеняки. Не сидиться їй дома. Здоров, Галю. Та нічого, потихеньку, собираємося на вгород іти. Сахарю позичить, та в нас нема, да. Ми ж у цьому году й купили тільки мішок, і то я ще літом ізрасходувала на консервацію. Там осталося, може, кілограма два і все на чай. Угу. Да, хорошо, не закривай двері, ми щас теж будемо виходить. Ага. А не пішла б ти к чортенячій матері, щоб я тобі щось позичала. Привикла клянчить по кутку, а тоді ходить отдає по півгода. Хватить! Я ж уже раз позичила їй відро борошна, та тоді я стребувала. І то я їй позичала перший сорт, там борошно було як золото. А вона мені отдала хто знайшов якусь полову, що і свині не хотіли їсти, я згодувала. Сідай на вело, їдь у магазин і купуй все, що тобі надо. Грамотейка. Дума, що хтось дурніший за неї. Вставай, Іване, та пішли, вилежуєшся, діло стоїть нероблене.